Розбираємо свого пижика, рижика. Піднімаємо кабіну.
Якщо надо, так рульовий покласти, да? Щоб залізло підйомчик. А так наглажений, накрашений, зараз виймем і в бой. Щось там видно, не видно? Ніхера не видно. Так, ну що, получилось. Розтаяла в мене карта із ПВХ. Просто отпала. Ну, бумага така. Зняв кабінку, десь у мене вона репнула. І почала пищать потихеньку. Що тут тріщинка одна невелика. Ну це точно не за неї. А, ось сюди. І почало піщать. Такі пі-пі-пі-пі. Так, що б розібрав? Перед сезоном рішив трошки підмочили його. Дивимося, які забиті соти. Я думаю, що він наче має грітися. Так він, в принципі, чистий, але треба почистити.
Це верх. Так як дивишся, так тут вода шурує ловко, поток. Але все одно візьмемо мойку і прочистимо. І помиємо радіатор, вимиємо гарно. Перебрав передок, повністю знімав колеса, перемазував всі стоїчки. Купив сухарі нові поставив, щоб не було шагу на сівбу. Фу, аж задихався. Бігай туди-сюди. Рульове, рульове. Циліндрик. У мене тут потік, вирвало різьбу на самому штуцері, який вкручений. Тут був, вирвало різьбу на штуцері. Купив новенького. І сама головна причина — це не робить ВОМ. Не знаю чого. Розберемо. Лопнула тяжка, поки время є, поки все. Бачите, дощик моросить. Переберемо пару днів йому. За їм поухажимо пару днів. Лопнула тяжка. На бачок будемо робити. Трошки обслужимо його. Бо його багато пекти. Гектарів. Тут я зняв коробочку розподільну, яка стоїть. Ось вона. Хотів пальчика купити, фіксується пальчиком. Пальчика тут хотів купити нового, але немає. Я той раз наварював і нові кольця кидав, бо була вироботка. Цей раз таке саме прийдеться. Нові кольця купив. Тепер поставив на місто і запресуємо. І буде пісня. Так що то так. Нема блокировки. Кажу, нема блокировки. Блокировка супер. Кстати, хто помнить юмезовську блокировку? <coughs> А вам не робить. Так хочу роздивитися, чого. А юмезовська блокировка робить. Чуєте, клацає всередині. Ногою клац, включив і подався. Работає як коса. Тільки цей мусор поприбираємо, помиємо його. І на зльот. Так, що вам ще показати? Ну, а так і все. Патрубки нові купив, поставлю. Прокладки нові на радіатор. Щоб взагалі не грівся і не думав про таке. Вимивав пістолетом всю ту у передку в старий солідол. Ото так.
Такий звір. Масло, слава Богу, не бере. А, лопнула, дивіться, моя труба лопнула один і два. Або я заказати поміняти. Генератор віз на ремонт, бо зарядки не було. Я ніхто там в курсі на цинці. Дуже хороший дядько є. Переробляє, робить, що все супер. Ну, ось це так. А так я собі додав ремонту. Невеличко після оранки. Вон, типу, пережимав шпильки, наче все супер. А, кстати, циліндр буду знімати. Тоді як робив, міняв все нове, беру завжди ремкомплект старого і нового образця. Бо і старого треба пару резинок і з нового. Він з двох одне складений був. Виймемо його, поміняємо, бо у маслі. Так, масла знизу ще немає, калюжі такої, щоб слояра був. Але вже перші сліда є. Зробимо його. Ну, це так. Так. Бо цілий тиждень дощі, я думаю, ми його складемо. Нема тут такого нічого важкого. Так що, колеги, всім дякую. У наступному відео вже знімемо подробно, що де і як. Так що всім пока. Слава Україні!